Всім привіт! Мене звати Іванна, і це мій канал. Навіть не так, навіть не мій, а наш, тому що я е, мама трьох прекрасних, чудесних діточок. Захарчик, якому шість рочків, Варюшка, якій чотири рочки, та сама найменша моя крихітка, якої наразі вісім місяців. Тому е, це сугубо дитячий контент. Якщо вам буде цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, е, також залишайте коментарі. Е, все, що вас буде цікавить, я буду відповідати вам на них. З діточками ми вийшли на подвір'я погулять. І Захарчику на думку прийшла така м, е, грандіозна ідея, щоб тато достав санки та лижі. І, звичайно ж, покататися на лижах. Е, як такової гірки у нас немає, щоб десь поспускатися, але так по дворі оскому, так скажемо, збить. В принципі, і дітки трішечки е, покатаються, буде вам що показати. Тому дивіться, не перемикайтесь. Ай, ти маму кидала? Марфа трохи в шокі, не розуміє, що коїться. Синок, треба ж на горку залізти.
Е, я боюся. Я переживаю за себе.
Переживаєш за себе? І як ти це по двору просто будеш не ходити? Варінька теж хоче на лижах покататися, але у неї немає палок. А у тата нашого
Ніхто не бачив лижника на двох ломіках.
можете глянути.
Па, надо нам на горку.
Пішли сюди вийдемо, на дорогу.
Пошли.
<laughs> Друзі, тут хотіла мама наша показати майстер-клас.
Тепер без паличок, все нормально.
Весь сюди, Захар.
Марфа, доць. Так, мама,
Смертельний трюк.
смертельний номер. <laughs>
Зараз мама як наб'є,
Пам'ятайте мене молодою, да? Мамі не вистачає екстриму в житті.
а вона не їде.
<laughs>
Мам, це давай я містер клас.
Все. Мама екстрим получила.
Мамі не вистачає трьох діточок чарівних в житті. Вона вирішила екстремальну їзду попробувати, да?
Екстремальний вид спорту.
Мама, та й не вистачило е, жигулів наших <laughs> в юності. Вирішила санки випробувати. Чи ці лижі випробувати.
Мам, можна я?
Санки ми також достали, вже сезон розпочався зимовий.
А, тепер я покажу містер.
Що ти хочеш сказати, кохана моя?
Я хочу сказати, що я замерзла.
Мам, давай палки.
Палки на.
Все.
Я хочу сказати, що це дуже круто, коли діти проявляють ініціативу до такого виду спорту та й взагалі до спорту. А ще й підбодрюють добре батьків, щоб вони також не стояли осторонь, <laughs> так.
Засиджувались.
Особливо, якщо хтось засидівся. Тому отак от. Давай,
Молодець, матуся.
Так, Захарчик уже спробував покататися на лижах, тепер черга підійшла Варі.
І другий. Да.
Захар допомагає Варі взутися.
Отпихайся. Ні, не тут. Отут. Не, не.
Захар суетолог.
Я не беру.
Вареньки ноги розходяться. По правій ножку, ножка до ножки, дочь. О.
Отак.
Палки рівно візьми там, де жовте.
Отут, отут поставить. Отут, де дирка, ось.
Дочь, палочки отут, отак тримай, доця. Дочь, отак палки тримай, дивись, зверху.
І отак.
Зверху отак тримай. От, отак, отлично.
І отпихайся отак.
Пихайся.
Хоп! І отак. Хоп! Класно було покататися на лижах. Во.
Захарчик, а ну покажи, як потрібно.
Ага. Заложи лижі.
Зараз Захарчик покаже майстер-клас.
Травматолог.
Ножку до опору. І другу. Так, палки.
Отак. Отак береш.
Я понял. Я понял.
Одну ліво і право, ліво.
Всім до побачення, всім пока.
Всім пока, гарного дня.
Ставте лайки, гарного дня. Всім пока.
Варя все ж таки хоче ще раз спробувати поїхати на лижах. Доця, ти не так держиш палки. Тато сказав держати там, де жовте, зверху. Отак. А так як вони тобі великі, мабуть, тобі незручно ними вправляти.
Все.
Все?
Ага.
Що ти хочеш сказати підписникам?
Підписники, я покатаюсь на санках. Всім добре. Е, да.
Всім гарного дня! Ставте мені такі Захару вподобайки, і все буде добре, так?
Е, так.
Всім пока!